Кесарів розтин – умовно легший шлях для пологів? Давайте розберемось. Є ряд важливих протипоказань до природних пологів. Від стану здоров'я матері та фізіологічних особливостей до розміру та положення плода. Проте, коли особливих протипоказань немає, кесарів розтин може нести додаткові загрози. Передусім, це серйозна операція, яка пов'язана з вищим ризиком ускладнень, інфекції, тромби, довший період загоєння. Нові дослідження Копенгагенського університету показали, що мікробіом новонароджених після кесарського розтину значно відрізняється від тих, хто народився природнім шляхом. Це може впливати на формування імунітету та навіть підвищувати ризик алергій і аутоімунних захворювань в майбутньому. Зокрема, новонароджені, які проходять через природні пологові шляхи, отримують від матері корисні мікроорганізми, які сприяють зміцненню імунної системи та знижують розвиток астми, діабету першого типу та алергій. Висновок. Кожен випадок індивідуальний. Пологи – це не про важче чи легше, а про безпеку матері і дитини. Тому важливий оптимальний метод пологів саме для вас, оцінивши всі за та проти. А як народжували ви? Діліться в коментарях.